15 хвилин до 8:15 наші слухання, але у нас є ще 4 виступаючих. Дуже прошу ще раз дотримуватися регламенту. Отже, Вітовська Оксана Петрівна і Онищенко Владислав, прошу підготуватися. Будь ласка.
Шановний пане головуючий, шановні добродії, щоб зрозуміти, що відчуває людина, яка втратила зір, спробуйте зав'язати хустиною очі і виконати звичні для нас дії, пройти знайомими дорогами, прожити один день. За даними ВОЗ, сліпі та слабкозорі втричі частіше потрапляють в ДТП та страждають на депресію. Вдвічі частіше вони травмуються під час прогулянок. Якість життя слабкозорих людей та сліпих за результатами досліджень наближена до стану фізичної смерті. 2013 року ВОЗ схвалила глобальний план дій для забезпечення загального доступу до здоров'я очей на 2014-2019 роки, мета якого – зменшення масштабів порушення зору, яким можна запобігти, на третину. За офіційними даними в Україні щорічно реєструється понад 4,5 тисячі первинних інвалідів внаслідок захворювання органу зору, з них половина сліпі. Загалом кількість сліпих та слабкозорих в Україні перевищує зазначений показник вдесятеро. Утім, світова практика каже, що у 80% випадків можна уникнути сліпоти. В нашій країні серед первинних інвалідів найвищі показники сліпоти припадають на глаукому. Факторами, які це спричиняють, є пізня стадія захворювання на момент його виявлення і малоефективне лікування через високовартісні медичні препарати. В той же час збільшення поширеності глаукоми на третину серед працездатного населення свідчить про не лише медико-соціальну, але й економічну значимість патології, пов'язану з витратами держави. Враховуючи вище зазначене, за підтримки керівництва Міністерства охорони здоров'я України, зокрема профільного заступника міністра, із залученням фахівців Національної академії медичних наук, розроблено проект плану заходів щодо профілактики сліпоти внаслідок глаукоми, головна мета якого – зниження рівня інвалідності внаслідок цієї патології. І визначені завдання, серед яких основними є відновлення системи профілактики, скринінгу цієї патології, розроблення науково обґрунтованого переліку лікарських засобів, виробів медичного призначення та медичного обладнання, які мають забезпечуватись державним або місцевим бюджетом, створення національного реєстру хворих на глаукому та осіб із високими ризиками її виникнення. Тому буду дуже вдячна за фахову та цільову підтримку у розробленні саме державної програми із профілактики сліпоти внаслідок глаукоми, що дасть змогу досягнути мети, зазначеної в глобальному плані дій, та вийти Україні у питанні оздоровлення нації на рівень розвинених європейських країн. Шановні друзі, варто зазначити, що, на жаль, в Україні з'явився досвід надання допомоги при воєнних травмах. Зазначені питання неодноразово обговорювались на спільних нарадах провідних фахівців галузі офтальмології МОЗ, Міністерства оборони та Академії медичних наук. Воєнні ураження органу зору, як правило, призводять до незворотніх анатомічних змін, втрати ока, інвалідності, оскільки Понад 90% випадків ураження при воєнній травмі є комбіновані, необхідно забезпечити комплексну реабілітацію, а при втраті ока – очне протезування, яке потребує так само прямої допомоги з боку держави.
10 секунд, будь ласка.
Вище зазначене, хочу звернути увагу на нагальність вирішення найгостріших проблем інвалідності населення внаслідок хвороб ока. І хочу нагадати, що наш зір – це світ навколо нас. Просто не забувайте.
Дякую вам. Будь ласка, Онищенко Владислав Валентинович, підготуйтеся.